Доброго всім раночку. Слава Богу, настав ранок, світанок. Хай усіх Господь береже нас. Я полила в теплиці е, ті огірки, е, цей, дала качкам і курам їсти, водички поналивала, кабачка потерла. Бур'ян вже не буду рвати, бо немає часу. Буду зараз йти швидко митися, збиратися. Їду сьогодні до зубного в район. Не буде дома з півдня мене. Діти бур'яну вже самі дадуть. Хай все буде добре і найкраще. Добре, усім до зустрічі.